І хоча відзначали цього тижня початок Революції Гідності, думки все одно поверталися до її останніх трагічних днів, тих, які закарбувалися в пам'яті. Розстріл Небесної Сотні на вулиці, яка тепер зветься її ім'ям. Ці кадри неможливо забути і нестерпно згадувати. Усі журналістські слова вже вичерпані. Але наша Оля Кашпор поїхала на Майдан знову. Каже, там досі часове провалля, але не без надії.
Дерева загоять рани від куль, залізні стовпи навряд чи. Бруківкою цокають зграї дівуль. Він мацає стовп і плаче. Він знову на варті, він п'яний, як чіп, без цього ні дихать, ні жити. Він впав на коліна, іначе осліп, і мне під колінами квіти. Зима затягнулася, дме третій рік. Коли вже це коло замкнеться? Він досі не вірить, ліхтар уберіг від смерті, що цілила в серце. У перехожих він просить вогню для свічки і для цигарки. Шкода, дорогенький, я не курю, зі свічок лишаються шкварки. Та липа, що взимку бачила кров, під шкірою кулі ховає. Залізо не гоїться, тріскає шов на серці, герой не вмирає.